За сірою непримітною огорожею у самісінькому центрі суцільне звалище і розруха. Імпровізована огорожа місцевих від шуму і запаху не рятує. А з вікон будинків на цій вулиці можна розгледіти справжні барикади зі сміття і мотлоху. Крім цього, місцеві змушені щодня спостерігати за життям жителів міні-табору.
Центр города и городская свалка, свалка из окон. Это уже просто надоело. Постоянно движение какое-то, крики, гаммы, особенно по ночам. Днем это мало видно, но в основном по ночам. И жена, и жена уже ходила, вызывала милицию. Милиция сказала, что она ничего не может сделать, потому что там люди прописанные живут.
Поряд також знаходиться центр профілактики та боротьби зі СНІДом. Просто навпроти. Лікарі навіть проводити конференції з приїжджими делегаціями намагаються у кабінетах, де вікна виходять на іншу сторону, аби не соромитися.
Все брудно, все воняє, вони мусор не виводять, не убирають. Постійно приїжджає поліція, скандалять, б'ються. <laughs> І, звичайно, хто в нас або в черзі стоїть, або просто відвідує наш центр, це все бачить. У нас дуже багато буває і конференцій, і гостей, і відвідувачів. Ну, це все видно, в принципі.
Йдемо знайомитися з жителями цього хаосу. Питання просте – чому б не прибрати там, де живуть?
Немає ні лопати, ні граблі. Ми вже давним-давно поприбирали би. Ну, чесно сказати, ми бідно живемо, світла немає. Сама виживаю, як можу.
У цих антисанітарних умовах живе ціла родина, пара молодих людей і брат чоловіка. Умов для життя у будиночку немає ніяких, та й комунікацій теж. Світло відключили за несплату, а газ і вода не підведені, тож готують усе на кострі.
Це їда, їда. Картошка, макарони, хліб. Стараюся все сама. Бумаги, бутилки собираю, ну, по мусоркам хожу. Не краду, в криміналі не була.
Людмила, можливо, в криміналі й не була, проте сусіди на регулярні зникнення усього, що погано лежить, скаржаться.
Тут, тут уже воровать нечего, уже тут лежал коврик, там стояла для цветов железная подставка, ее тоже утянули. М, Тут просто воровать уже нечего. Думаю, что если бы что-то было воровать, уже бы еще украли бы.
Вплинути на ситуацію може лише муніципальна поліція, виписавши штраф сумою від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Та зважаючи на неплатоспроможність жителів, проблему це навряд вирішить. Юристи у таких випадках радять писати колективні звернення до керівників міськради або у департамент міського господарства.
Слід підготувати колективне звернення, яке повинно бути підписано не менш як десятьма жильцями, відповідно на ім'я міського голови чи департаменту міського господарства. Якщо буде відсутня реакція на дане звернення, можна безпосередньо звертатись до суду чи органів прокуратури.
Якщо сусіди скооперуються і таки напишуть заяву, є шанс, що звалище приберуть комунальники.